Як ви розумієте цю тезу, пане Павле? Воюй або працюй?
Я розумію, що пан Шмигаль, ну, не зовсім розуміє, як працює економіка. Неважливо, в тіні, не в тіні, кожна людина йде до магазину і купує офіційно продукти харчування. Йде на заправку, купує бензин, сплачує за електрику, за газ.
Себто працює на економіку.
Mm. Тобто всі гроші, де б вони не були, в тіні, не в тіні, потім вони обертаються, виходять на світ Божий, скажімо так. Да? Тобто люди сплачують за це в магазинах і сплачують за комунальні послуги, купують житло, машини. Все це офіційно. І весь, і увесь цей обіг грошей оподатковується. Тобто всі ми сплачуємо П Д В. І я такий приклад от наведу. Багато науковців, вони вираховують, скільки країна має отримувати податку на додану вартість і скільки вони, вона отримує. Uh-huh. Ця інформація є навіть на сайті Міністерства юстиції. Це постійно робить така економічна організація професійна Case U A, де економісти рахують, скільки грошей повинно прийти до бюджету і скільки надходить. От, наприклад, в двадцять третьому році П Д В повинно було прийти до бюджету один трильйон сто сорок чотири мільярди. Це задекларували підприємці, це підтверджено споживанням по країні, тобто це все є цифри. Але надійшло п'ятсот вісімдесят мільярдів. Тобто майже вдвічі, вдвічі.
Тричі менше.
Тобто один трильйон сто мільярдів а. і п'ятсот вісімдесят надійшло.
Угу.
Ось питання, де решта грошей? Тобто податкова служба зі своїми цими комісіями блокування, розблокування, все бачать. У нас є система електронного адміністрування податку на додану вартість. Все прозоро, всі схеми відомі. Оце блокування білого бізнесу, яке зараз відбувається, це повністю антизаконна дія. І Верховний суд ще в двадцятому році постановив, що блокування податкових е, накладних – це неправомірна дія. І податкова служба не має права цього робити. І міністр фінансів це знає, і голова податкового комітету це знають. Але вони продовжують це робити. І це робиться для чого? Щоб був такий туман, нібито зі схемами хтось бореться, але п'ятсот шістдесят мільярдів кудись зникло. Звичайно, там є якась частинка, яка по льготах йде, тобто це офіційно в Верховній Раді хтось проштовхнув свій лобізм, і там сто-двісті мільярдів ідуть по льготах, але триста мільярдів де? Ну куди вони ділися? Тобто в системі електронного адміністрування все це має, ми маємо побачити, якщо хтось захотів це побачити. Тобто от в чому річ. Тобто самі депутати, там Ярослав Железняк постійно про це каже, що там на митниці зникає там сто там, з чимось мільярдів. Ну так як же воно може зникати, якщо у вас система електронного адміністрування?
А ця історія з поверненням П Д В, Фіктивним.
Ну, відшкодування, да, відшкодування фіктивного П Д В – це най, це найбільше, це сотні мільярдів, ну двісті-триста мільярдів просто відшкодовують по фіктивному експорту.
Це багато коштів?
Що таке фіктивний експорт? То, що через кордон їдуть документи, тобто немає товару, пуста, пуста фура чи баржа десь там пливе, але нібито товар поїхав і документи пройшли через таможню.
Пагинем. Але ж митники мають подивитися.
Тобто експорт здійснено. Звичайно, але вони заплющують очі. Це ж, ну, це ж одна контора у нас, Міністерство з доходів і зборів.
Угу. Угу.
Тобто, якщо пам'ятаєте, за часів Януковича в нас таке міністерство було, яке Клименко очолював. Тобто тоді податкова і митниця, і податкова міліція були об'єднані в одну структуру. Потім їх там розвели по кутах, скажімо так, але все одно нам що сказав пан Гетманцев? Він сказав, що у Клименка не вийшло в один офіс все свести, а я це зробив. І от він зробив. Ну, і добре, зараз знову Бюро економічної безпеки, митниця і податкова – це один офіс. Як...
Ви кажете триста мільярдів гривень.
Да. Десь триста, ну це відшкодування фіктивного П Д В, звичайно.
Ні за що, по суті.
Ні за що, це просто по лівих документах. І, ну, якщо науковці це ще, це, це не мої цифри, це не я зараз там вигадав і щось кажу.
Угу.
Це підтверджено розрахунками. І науковці, і експерти економічні це рахують. Тобто, і ніхто на це не звертає уваги. От ми кажемо, там діра в бюджеті п'ятсот мільярдів. От вам П Д В на п'ятсот шістдесят мільярдів менше, ніж по розрахунках є. І це, і це тільки податок на додану вартість. Є ж інші податки. Є контрафактна продукція, є контрабанда, є у нас акцизи, ще там велика діра, є у нас паливо, яке без акцизів по всій країні зараз продається паливо із бочок якихось там.
При цьому, так.
Ну, всі про це знають. У нас контрафактний алкоголь, контрафактні цигарки продаються в тих самих телеграм-каналах, можна зайти в групу, пошукати, знайти дешевий алкоголь. Да, спирт в каністрах досі можна купувати. Ну, хто це все робить? Це ж податкова служба?
Велика маса грошей, пане Павле, велика маса грошей. При цьому те, з чого ми з вами починали, хотів би от закальцевати, як то кажуть, цю історію. Покровськ, Дружківка, так, будівництво доріг на прифронтових територіях. Я нагадаю, буквально сьогодні з'явилося відео, потребує верифікації, не будемо посилатися на нього як на істину в останній інстанції. Невідомо, чи воно правдиве. Часто густо росіяни використовують це як ІПСО методи боротьби із українцями і так далі. Але все ж таки такі факти іноді трапляються, на жаль. Є такі кейси. Розтрата місцевих бюджетів, ну просто ні на що. Ну, потрібно, от зараз бачите на екранах відео, шановні глядачі, це двадцять кілометрів до лінії фронту, двадцять кілометрів – це зона дії артилерії, я хочу назвати, навіть менше, вісімнадцять цілих вісімдесят вісім сотих нам показують режисери, дякуємо їм за це. Це зона дії артилерії, це означає, що в будь-який момент дорога може бути розбита вщент, але її ремонтують. Ну, честь і хвала, звісно ж, ремонтникам, що вони не бояться там працювати, але чи доцільне таке використання грошей? А покровські клумби, які вже теж оскомину набили, але все ж таки таке було. Чому так трапляється, пане Павле?
Ні, ну так, так я ж, я ж кажу, це наслідок бюджетної політики Міністерства фінансів, Кабінету міністрів.
Це Марченко, чи це Гетманцев, чи хто?
Тобто, да, Марчин, Марченко і Шмигаль І, ну, є бюджетний комітет, пані Підласа, голова податкового комітету.
Угу.
Вони мають пояснити нам, чому так відбувається. Тобто на війну ми виділяємо один трильйон сто мільярдів, тобто на, на оборону, і шукаємо, і кажемо, що діра п'ятсот мільярдів, і три трильйони, три трильйони виділяємо на тилові цілі.
І шукаємо ще грошей в людей. Угу.
Тобто у нас, ну навіщо стільки грошей виділяти на місцевий бюджет? Ну це ж просто безглуздя. І зараз коли... Але давайте, от в нас є три великі діри. Перша, ми вже податкова служба сказали, де там п'ятсот мільярдів десь там зникає.
Угу.
Ці видатки, на, які ми бачимо через Прозоро, за рік дев'ятсот шістдесят три мільярди. Тобто я впевнений, що дві третини від цієї суми можна було б не витрачати взагалі. Тобто всі ці нові розв'язки, які мільярдні, да, там охорона фортифікаційних споруд, охорона кладовищ, там такі є, у нас є аудитор Юлія Глушко, яка веде проєкт «Народний аудит». Вона кожного дня витаскує от всі ці закупівлі, які просто безглузді під час війни. Але величезна дира – це Національний банк України. От пан Шмигаль сказав, що за два роки е, нам дали там сто мільярдів грошей, і куди вони зникли, ніхто не знає, чому нічого немає, ні зброї, нічого. Але ж давайте згадаємо, що шістнадцять мільярдів доларів Національний банк поклав себе у золотовалютні резерви. Незрозуміло навіщо.
Це найбільша сума і о, маса коштів за всю історію, наскільки пам'ятаю, правильно?
Да, да. Під час, під час війни це вони досягли рекорду сорок три мільярди доларів золотовалют.
Доларів.
Під час війни, коли вся країна потребує грошей на виробництво зброї, Нацбанк має створювати фінансові інструменти для виробників.
Ну, але ми маємо дуже рівні дороги на прифронтових територіях, пане Павле.
Це дуже, це дуже класно, і ми маємо надприбуткову банківську сферу.
А давайте про
Тобто